У кінці листопада на Вільнюському саміті українська влада сподівається підписати угоду про асоціацію між нашою країною та ЄС. Серед її переваг чиновники називають спрощення візового режиму, покращення для бізнесу і судової системи. Натомість активісти громадської організації «Український вибір» вважають, що документ підписувати поки зарано, бо він має чимало підводних каменів.
Наша Конституція, основний закон країни, перетвориться на підзаконний акт законодавства Європейського Союзу. Це суперечить правовим засадам нашої держави, де Конституція має вищу юридичну силу. Підписання угоди про асоціацію може стати найбільшою помилкою за всю історію незалежності України та загрожує втратою народного суверенітету.
Єдина можливість законно вирішити це питання, переконані активісти «Українського вибору», скликати всенародний референдум. Мовляв, громада повинна знати всі переваги і недоліки такого союзу, а ще побачити альтернативу ЄС і свідомо зробити вибір.
Коли український вибор каже, що давайте ми подивимося на цю асоціацію, що ми будемо підписувати в Вільнюсі, то, будь ласка, давайте ми почнемо з того, з правового положення, про що я скажу нижче, соціально, з гуманітарного і з національних інтересів. Чому мовчать? Почому українці не знають, що Литва, яка стала членом ЄС, на сьогоднішній день виїхало 40% населення? 40. То який же тут національний інтерес?
Фахівці «Українського вибору» попереджають, угода з Європейським Союзом матиме купу негативних наслідків в економічній, гуманітарній і релігійній сферах. На їхню думку, вітчизняні товари не зможуть конкурувати із західними, а українські громадяни просто стануть в Європі дешевою робочою силою.
Чи можуть наші люди пристосуватися до того способу життя? Ну, 7 мільйонів.
І навіщо це робити?
І навіщо робити? 7 мільйонів виїхали, як вони там живуть? По-різному. Але абсолютна більшість людей, які поїхали, там, безумовно, на другорядних роботах, на важких роботах, там, де мало платять.
Але найбільше хвилюють фахівців ідеологічні питання. Мовляв, західні принципи, стиль поведінки і життя українцям чужі. Тому нашій державі слід спрямовувати свої прагнення в бік ближчих за духом слов'янських країн.
На первом месте, я думаю, у нас стоит общинное начало, коллективизм, духовное единение. На Западе это все называется отсутствием демократии и тоталитаризмом.
Вот раз вы не индивидуалисты, значит, у вас нет демократии, и вы подчинены какому-то тоталитарному режиму обязательно. А это не совсем не обязательно тоталитарный режим. Если у нас сильно чувство семейности, общины, об этом многие украинские авторы писали.
На жаль, констатують учені, в українських мас-медіа мало інформації про інший шлях розвитку України – інтеграцію євразійську з Росією, Білорусією і Казахстаном. Саме таке об'єднання, на думку активістів українського вибору, є кращою альтернативою Європейському Союзу.
Нету информации. У нас много информации о том, что такое Европейский Союз, и практически нету информации, что такое таможенный, что такое евразийский и так далее, и так далее. Поэтому и я думаю, что наша будет задача сначала подготовить наше население, разъяснить ему, что это такое.
Активісти українського вибору переконані, визначитись Україні, яка постійно стоїть на розпутті двох континентів і ментальностей, допоможе дискусія в суспільстві. Її український вибір уже активно розпочав.
Надо идти в Европу вместе с нашими евразийскими товарищами. Россией, Белоруссией, Казахстаном, то есть там, где нас ждет наиболее благоприятное поле деятельности, где мы ничего не теряем. Вот когда мы говорим, или когда нам говорят о том, что давайте мы присоединяемся к Европейскому Союзу, и говорят, что аналитики считают, что в ближайшее время ничего хорошего мы от этого не получим. Я тогда задаю вопрос. Если бы мне сказали, присоединяясь к Европейскому Союзу, мы ничего не теряем, я бы сказал, ну тогда надо подумать. А если я знаю, что мы ничего не приобретаем, а значит, на самом деле теряем, значит, надо очень хорошо мыслить и обсуждать, в чем эти проблемы.